За вісім місяців повномасштабного вторгнення Львів став не лише прихистком для сотень тисяч українців, що тікають від війни, а й великим гуманітарним хабом і дверима в Європу. Сюди переїжджають підприємства, щоби зберегти свій бізнес, часто розпочинаючи все з нуля. Завдяки близькості до польського кордону багато хто почувається тут у безпеці. Хоча й сюди не раз прилітали ворожі ракети. Перед владою міста постало чимало викликів. Як змінився Львів за вісім місяців війни? Дивіться в наступному репортажі.
Це головний львівський вокзал. Нині тут уже не так людно, як на початку повномасштабного вторгнення. Тоді за добу сюди прибували сотні тисяч українців. Евакуаційні потяги курсували що п'ятнадцять хвилин. Тепер таких лише два на день, в яких до трьохсот людей. Та цей вокзал й досі залишається місцем прихистку віри та надії. На перон прибуває черговий евакуаційний потяг. Тут жінки, діти, старенькі. У пошуках безпечного місця і Вікторія із маленькою донечкою.
Ми були спочатку в Харкові, потім з Харкова ми виїхали ще в марті місяці, березні. Потім в Запоріжжі були, там теж стало небезпечно.
Начальник львівського вокзалу пригадує, тоді на початку Великої війни із переповнених поїздів виходили перелякані пасажири. В паніці вони губили речі, дітей, не знали, куди бігти і що робити. Вокзал, розрахований на тридцять тисяч людей, вміщував сотні тисяч.
Десь порядка вісімдесят кілометрів до під'їзду до вокзалу станції Львів стояли потяги в черзі для того, щоб попасти саме на вокзал. На вокзалі було настільки багато людей, що тут всі перони були для того, щоб попасти в кабінет, ну, було нереально пройти, тому що було все просто в пасажирах.
Залізничникам довелося переформатувати вокзал на гуманітарний хаб. Працювало майже пів тисячі волонтерів. Одні допомагали із речима, інші – пошуком житла і транспорту за кордон. Нині їх залишилося всього два десятки. Але й потік людей зараз не такий – зо шість тисяч за добу. Світлана волонтерить уже вісім місяців. Вранці навчає студентів математики та історії, а вдень приходить сюди.
Вечори теж неспокійні, тому що люди мають наші контакти, телефонують, як виїхати, телефонують з вокзалу, що приїхав там черговий автобус з Херсонської області. Ось. Але ну, ми вже десь цим живемо.
Із головного залізничного вокзалу й надалі курсують безкоштовні автобуси до Польщі та інших країн Європи. Для сотень тисяч українців Львів став домом. Тут облаштували сотні прихистків, людей селили у школах, дитсадках, фітнес-залах. Згодом облаштували кілька модульних містечок, які обіцяють переобладнати на зимовий час. Для жінок із немовлятами є два котеджних будиночки. Також зробили ремонт у гуртожитках і комунальних приміщеннях. До прикладу, тут під тимчасовий притулок переобладнали три поверхи офісного центру. Нині благодійний фонд «Твоя опора» опікується майже двома сотнями вимушених переселенців.
У мене троє діточок. От. Наймолодший чотири роки, От. Їхали, тому що там обстріл у місті, там кожен день і вдень, і вночі нас, ну, е, градами стріляють. Жінка в мене воює. Не батько, а жінка. Ну так вийшло.
Загалом через Львів за час Великої війни пройшло п'ять мільйонів українців. Були дні, коли у місті на вісімсот тисяч жителів перебувало два мільйони вимушених переселенців. Нині Львів приймає приблизно сто п'ятдесят тисяч людей. Сюди також переїхали дві сотні підприємств – від великих промислових гігантів до малих сімейних справ. У цій скромній майстерні переселенці із Сум роблять екологічні свічки, зокрема й окопні для наших військових.
Ми з сім'ями опинились у Львові. Наш цех міні залишався в місті Суми. Певний час, на жаль, до нього не було доступу навіть в наших людей. Ну, звісно, спочатку всіх в країні був шок, а потім через певний час ми зрозуміли, що треба спробувати працювати далі.
І хоча Львів далеко від лінії фронту, війна тут не видається чимось примарним. Місто не раз зазнавало ворожих обстрілів. Під час останнього вийшли з ладу електричні підстанції. Одна людина була поранена.
Це дуже серйозні удари, тому що чотири підстанції фактично виведені з ладу. Це працює, але на межі. Тому докупляємо дизель-генератори, закупляємо тисячі тонн дров, вибачте, як було сто років назад, пічки, котельні модульні, все готуємо до екстремальної ситуації.
Ця війна змінила нас усіх. У більшості стали іншими цінності та мрії.
Бізнесу зараз немає, але є нові речі, які з'явилися, більше розуміння життя, більше розуміння цінування.
Дуже багато різних думок, якщо чесно, але хочеться вірити в краще і, і віриться в краще.
І на зло ворогам місто живе та розвивається. Працюють кафе і ресторани, відкриваються нові заклади. А вечорами, як і раніше, у центрі збираються люди, щоби попити кави або ж просто помилуватися затишним Львовом. Мирослава Прокопюк, Володимир Улюк, Факти I C T V, Єдині новини.